Василь Рябунець вже майже 17 років працює режисером на обласному державному телебаченні. Пригадує, у далекому 95-му році все починалося з десятка працівників та всього однієї програми.
Новин. Це був випуск програм у нас таких, ну, як типа передач тематичних ще не було. Ми в основному готували, у нас була, по-моєму, година ефіру тільки. Виходили ми майже на різних каналах. І на ОТ-2 ми виходили, тоді було 2, зараз 1+1. <laughs> Виходили. Десь і на першому давали нам якісь ті відтинки такі. Потім з часом стало 2 години, потім 4 години.
З того часу, переконаний Василь Рябунець, компанія зробила великий скачок у розвитку технічному і особливо в творчому. Нині телеканал РТБ випускає майже три десятка як серйозних аналітичних, так і розважальних програм, які щороку здобувають низку різноманітних нагород та відзнак. Та головне, запевняє Андрій Велесик, творчий потенціал.
За останній рік справді зроблено чимало. Я не буду говорити про високі рейтинги і про нагороди на фестивалях, але скажу про три визначальних речі. Перше, ми перейшли на 24 години мовлення, власного мовлення телеканалу РТБ. Друге, ми запустили радіостанцію Рівне ФМ. І третя позиція, яка, думаю, буде завершена до кінця нинішнього року, це початок мовлення телеканалу РТБ у цифровому форматі.
Невід'ємною частиною інформативного процесу є також робота сайту. Саме тут можна якнайшвидше знайти всю оперативну інформацію, переглянути відеосюжети чи улюблені передачі. А ще в онлайн-режимі послухати нове радіо «Рівне ФМ».
Щогодини ми готуємо інформаційний випуск новин. Головною його фішкою є те, що оскільки телерадіокомпанія наша є основним виробником новин в регіоні, ми збираємо найголовніші новини регіону, вони складають більшу частину випуску і доповнюємо цей випуск основними і найцікавішими новинами з України і світу.
Та все ж серцем телекомпанії центральна апаратна, де кожен працівник відповідає за технічну сторону роботи, якість звуку і картинки. І хоча ви ніколи не побачите тих людей, які знаходяться поза кадром, однак без їхньої роботи в ефір не вийде жодна передача.
Ничего себе! Вашу маму и там, и тут передают.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».